Кажуть, міліція дозволила видавати журналістам зброю не так з метою самозахисту, а з надією, що ці двоє нарешті застріляться. Але годі на це сподіватись, бо їхні голови – це залізобетон українського телебачення, броня каналу Файна ТВ, Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Як стверджують експерти-криміналісти, це перший випадок в історії вітчизняного цирку, коли зграя хом'ячків загризла свого дресирувальника і підкинула речові докази в клітку з тигром. Самовпевненість гризунів видав самець шимпанзе, який все бачив і потім показав правоохоронцям. Ну що ж, життя дурдом, а ми його санітари. Бережіть себе, а я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Блин, у меня дома теща одна с хомячком осталась.
Студія, студія! Зараз я знаходжуся в такому дуже цікавому, я б навіть сказав, інтересному місці. А саме я стою на ділянці дороги Ямпіль-Житомир, де і в морози, і в сніг, і в спеку, і в буреві, і навіть от в такий дощ, як зараз, несе свою варту наш лейтенант ДАІ Молочний. І зараз я збираюся з нього взяти інтерв'ю, поспілкуватися на цікаві теми для наших глядачів. Толя, пішли. Добрий день вам!
Добрий день, ваші права і техпаспорт. <laughs> Шучу.
Скажіть, будь ласка, на зараз ці дні, коли вся Україна натхненно святкує річницю введення нових штрафів за порушення правил дорожнього руху, чи можете ви нам сказати, як змінилася ситуація і чи змінилася вона на дорогах України?
Ну, в принципі, знаєте, на дорогах ситуація не змінилася, а у мене покращилась, я достроїв дачу. <laughs> То таке.
Цікаво, ви ж, мабуть, спілкуєтеся з пересічними українцями, і вони вам кажуть свою думку про нові штрафи. Засуджують вони це чи навпаки підтримують? Цікаво почути вашу версію.
Ну, я не знаю. А мою жінку можна назвати пересічним громадянином?
Ну, якщо ваша жінка громадянка, а ви її пересікаєте, то вона так пересічна громадянка.
Ну, тоді я впевнено скажу, що пересічні громадяни підтримують це все і навіть іноді кажуть, що так мало.
Ну що ж, зрозуміло, абсолютно. Скажіть, будь ласка, чи змінилася культура поведінки наших водіїв на дорозі в зв'язку з цими новими правилами? Чи є такі люди, яких ви не штрафуєте?
Ну, в принципі, змінилось, дуже сильно змінилось, але є таких десь, ну, як би вам сказати, 450 людей, які не хочуть міняти культуру поведінки. І ви знаєте, я...
Це ви маєте на увазі депутатів, так?
Да, я ось зараз, користуючись вашою камерою, звернуся до них. Шановні мої, Вибачте, що я вас спинив, щасливого путі, їдьте далі.
І ще останнє запитаннячко, щоб не відволікати вас від тої вас лякоті. Скажіть, а чи далі практикує ДАІ ото відбирати в людей права навіть за найдрібніші правопорушення на дорозі?
Ви знаєте, ну ми з вами дорослі люди. Ну що мені ті права? Ну що я на них? На море поїду, чи собі холодильник з колбасою куплю. Тим більше, якщо людина не жадна, хай їде. Ну що, ну я в принципі віддаю все.
Ну що ж, ми, здається, дізналися все, що нам було необхідно. Я дякую вам за це докладне інтерв'ю, яке повністю освіжило нашу пам'ять про події річної давності. Вам хочу тільки одне сказати, дорогі глядачі, не потрапляйте під жезл лейтенанта Молочного. Це був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв. Як мене задолбали ці заказухи, це капець. Чуєш, інспектор? Слухай, а оцей от ваш візір, він реально там показує оце все, що там нарушається, кілометри і так далі?
Та ні, то развод вообще. Ну як то у вас говориш, фотошоп.
Слухайте, ну а чого ви тоді його не відміните?
Ну як ми його будемо відміняти, як один візир нам приносить прибутку більше, ніж 25 випускників Інституту міжнародних відносин? Фу ти, як мені надоїла ця заказуха.
То же саме, все, поїхали, Толік.
Талант, як відомо, межує з божевіллям, і відрізнити одне від іншого зазвичай буває дуже важко. Проте є в нашій країні шоу, в якому троє людей чітко розрізняють, хто баран, а хто талант. А якщо й не розрізнять, то всі ми маємо право на помилку. Головне це те, що Юкраїна дійсно має таланти.
Ну это, вот это да, да? Ну это ярко, слушай. А еще хоть в одной стране есть вот такой вот хор депутатов травести?
Следующий.
Фу ты, блин, а я сначала подумал, что это Ольга Герасим'юк.
Здравствуйте.
Добрий день.
Пожалуйста, представьтесь, кто вы, откуда, чем занимаетесь.
Мене звати Ельвіра Савіньо, місто Краматорськ, вчителька молодших класів.
Бедные дети Краматорска.
Эльвира, ну мы вас не задерживаем, начинайте, пожалуйста.
Вірші.
Очень оригинальный жанр.
Я не встигла, на поїзд кохання спізнилась. З паровозу твого тільки рельси лишились. Та не думай, що я на самотнім пероні, як Джульєта дурна, прячу сльози в долоні. В мене ти не один, як костюм папуаса, електричка на Стрий, товарняк із Донбаса. Чи случайно сюди експрес заблукає, так що вибрать з кого і без тебе хватає.
Эльвира, я прошу прощения, конечно, очень экспрессивная подача, как бы все очень правильно, но слегка не то, что мы ожидаем. Пожалуйста, упустите вот все эти, ну, такие мелкие моменты, водичка, вот это все мыло. Давайте перейдем к главному, хорошо? У нас очень мало времени.
Хорошо. Та ще може тебе підірвуть партизани, а я мимо промчусь, не помічу я навіть, як ти будеш лежать зі сміттям у канаві. Та зараза якась, що наїлась случайно, наче хтось мухомор мені кинув у чая. Ти ж з одного краю жах дурний підповзає, а жахлива дурня із другого чекає.
Эльвир, пожалуйста, вот я нормально с вами, как бы, да, разговариваю. Вот не надо только про дурню, у нас тут хор депутатов травести был до вас.
Ну а завтра вообще може буде цунамі, чи страшний землетрус все зруйнує між нами. А якщо мій город НЛО гепне з неба, я вже точно й подумать забуду про тебе, сволочі всі сволочі, ненавижу.
Вот, ну это нормально, да, вот шоу, как бы, да, идет на центральном канале страны, да? Вот это нормально, вот что это пишет? Вот пишет, комические куплеты баба должна была читать. Вот я спрашиваю, что? Это комические куплеты? Что это? Что это белое? Это комические куплеты? Кто это все выбирает? Лысый, дай успокоительного. Следующий, пожалуйста, анимация соплями. Очень интересно, это как анимация песком, только смешнее, там мультики.
Якщо до вас причепилися лишай чи податкова інспекція, якщо ви посварилися з чоловіком чи Конституційним судом, якщо вам самотньо або вагітньо, на допомогу завжди прийде він. Уславлений дід Відун вирішить усі ваші проблеми так, що ви навіть цього не помітите.
О, це моя нова розробка. Називається «Конопляний збір». Передам його в Міністерство охорони здоров'я. Нехай додають у біляши. Акція буде називатися «Весела нація».
Здравия желаю, товариш дід, розрішіть зайти. Раз, два.
Де ти взявся, ти, вояка ти дурний ти? То прийшов, то треба казати «Слава Україні! Героям слава!» То кажеш мене з тим язиком, що фуражку носить.
Товариш дід, я до вас у питанні державної важливості.
Що, покусали того президента бджіли, то треба що, примочки робити? Дай йому зв'язочку, хай мажеться, все пройде. То ходиш мені ту голову морочить днями.
Товариш дід, перш ніж я розпочну з вами розмову, скажіть мені, пожалуйста, як дід офіцеру, чи вмієте ви тримати язик за зубами і берегти державні таємниці, як пістон гільзу?
Що?
Це ти мене спитав таке? А ти таке говориш? Тут Кравчук сидів, мені таке розказував, що все вухо заходило, а це як крупка сиділо. Ну, в мене тут в голові стільки інформації секретної на 4 сезони X-файлів хватить, ти поняв? Та мене колись німці зловили, хотіли що знати, отак сидів, вони випитали, то кажу, що ви мені хочете, сів на ровера, доїхав на варив супу віз бараболі до кума, що вони таке, вони слухали, слухали, коли полізного верну, то глянули, тьфу на них, то відпустили, то я їм гранату туди, шарах, отут звізда, я хоп і герой, що ти хочеш?
Наші військові стратеги на замовлення однієї з арабських країн розробили сверхсупер сучасний винищувач-істребитель.
Як назвали?
Богдан. Технічні параметри цього винищувача. Він розганяється до 1000 км за годину за 2 секунди.
Це добре.
Радари не бачать його ні на якій висоті.
Ех, файно як, ну.
Несе на борту 20 боєголовок класа «Земля-воздух» і ще 20 класа «Воздух-Земля».
Напалм є?
Нема.
Гамно.
Согласен. Але вместо напалма наші конструктори поставили туди таку як установка «Град», но не таку, а ще ліпше, тому що одним залпом з висоти 650 метрів ми накриваємо 44 гектари вражесько-неприятельських територій врага.
То й файно, то воно гніда буде йти, то ми як побачимо, то як диркне в воду, як дав йому просерти, що воно срачку срало, там воно, лера мать, не поліції ніколи буде. Благодарю за службу, йдіть.
Товариш дід, проблема полягає в тому, що самоліт не взлітає.
Гамно.
Согласен. І проблема така. Если самоліт не взлетить до приїзду арабів, ми прийдемо до вас всім Міністерством оборони викачувати яйця і виливати віск. Тому на вас вся, так сказать, надежда, отступать дальше некуда, позади араби.
Значить, задача сформулирована чітко. Дід знає, що робить, давайте гроші.
Дід, які гроші? Це армія. Тут грошей нема. Є солдати. Можу дати роту скопати город.
Домовились. Записуй. Значить, береш у діда цей шмурдяк, такий настояний, то тут таке то я збирав росу до подорожника, достікнув трохи, тут воно перестояло, я закипятив, до під паром таке получилось. Приїдуть араби, доведи їх до самольота, хай подивляться там, полазять і кнопки понажимають, оце ж араби, вони як мавпи, то таке, то їм не нравиться таке. Потім так, глянь на часи, скажи, шановні араби, обід. Вони сядуть, ти їм по чарчині, скажи, слава Україні!
Героям слава!
Все, араби скажуть, героям слава, і поп, Головной мозг відключиться десь на сутки. Через день вони прокинуться, нічого помнить не будуть. Скажуть, давайте нам самоліт, а чого він поломаний? Ти скажеш, бо ви, дебіли, понапивалися у цього, летали в свій fucking Ємен, той, що він там, холіру мать йому вспомнилось, три рази перевернулось, і поламали нам самоліта. Забирайте, гроші ми вам не віддадим. Все!
Товариш дід, прекрасно, ідеально, чітко і береться. Я піду, а ви, пожалуйста, підготуйте ще дві банки такого шмурдяка, тому що ми продали ще пакистанцям танк, який не стріляє, і китайцям корабль, який тоне.
Слава Україні!
Героям слава!
Іди!
Служу народу України!
Іди, служивий, хай тобі там буде. А я оце не віддам Міністерству здоров'я, все одно вони гроші не заплатять. Віддам бариги. У нього є нал. Лейтенант Молочний, пожалуйста, права, техпаспорт.
Лейтенант, привіт!
Добрий день.
Ну що, не пізнаєш чи що? Ну вчора ж ввечері з тобою під дощом інтерв'ю брав. Студія, студія! Ну.
Перший раз бачу, пожалуйста, права, техпаспорт.
О. Ні, ну я всяке, конечно, про вас чув, пацани. Ну, щоб отак от внагляк, дивлячись в очі, робить вигляд, що ти мене не знаєш. А що ти мене спинив? Я що, щось нарушав чи що?
Ви їхали зі швидкістю 82 км на годину. Воно у мене на візірі все записано.
Так ти мені сам вчора своїми очима тими ротом тим казав, що той візір то все туфта, що ви в тому фотошопі все малюєте, ті кілометри то все.
Так, шановний, будь ласка, не накаляйте обстановку. Або давайте платіть штраф, або я забираю права.
Так ти ж казав вчора, що ти не забираєш права водіїв.
То я казав, що я у нежадних не забираю. А у таких, як ти, жадних, ще й тупих до того. Забираю, аж гай шумить.
А якщо би я дав 50 гривень, то що, я жадний?
Жадний.
А якщо 100 гривень?
Жлоб.
А 150?
Ну, потрошечки, потрошечки починаєш виправлятися і перетворюватися на людину.
Ну, а щоб бути людиною, то скільки?
Ну, ще 50 добавив, буде все нормально.
На тобі, лейтенант, 200 гривень.
Тихо ти.
Але я тобі конкретно отвічаю, що ти ще про мене ти вспомниш.
Да, тільки не треба мене пугати, бо я нікого не боюсь, бо у мене пістолет, я взагалі безстрашний, понимаєш? Інокентій.
Так ти ще помниш, як мене звати.
Коли мені треба, я все помню. Не знаєш, яка пам'ять на лица? Давай, їдь, давай.
Я тобі сказав, ти ще вспомниш.
Якщо у пересічного жителя Києва запитати, звідки він родом, то можна вивчити географію України. Не стали винятком наші Марічка і Антон. Проте між ними все ж існує суттєва різниця. Бо якщо Антон каже, що він бізнесмен з Жашкова, то Марічка грайливо заявляє: «Да, я столичная штучка».
Антон, знаешь, за что я тебе благодарна? Что ты здійснив мою самую заветную женскую мечту. Я давно мечтала отпраздновать свой день рождения в шикарном столичном ресторане.
Мала, щоб ти собі понімала, якщо будеш все нормально поводити і будеш постійно зі мною, так буде завжди. Весь світ буде під твоїми ногами.
Только единственное, мне непонятно, что це ми тут 3 часа сидим і ніхто до нас не підходить.
Мала, тому що такий генделик, короче, в якому трошечки інакші правила. Тут, ну, не ходять до тебе, тут ти йдеш за жрачкою, понімаєш?
То може ти встанеш в чергу і купиш кока-коли для своєї богині.
Що, тупа чи що? Тут треба дочекатися спочатку, щоб кричали «Вільна каса!» Тоді стаєш і йдеш. Я що, буду стартувати чи що?
Жалко, що тут ніякого бухла не продають, ні портвишка, ні водяр ніякої. Я бы сейчас стакан сухарика лупанула, все-таки повод, день рождения.
Ну, я, короче, ну таке знаєш, типу, перший рік мене знаєш. Ну, я вже все приніс з собою.
Да?
Ну.
Так а де? Доставай.
Там все всередині вже, на, чуєш? Штиняє.
Солнце в бокале, моє любимое. Який ти все-таки господар.
А то.
Знаєш, Антон, я що придумала? Дивись, я завтра приду і попробую устроиться сюда на работу. Ну що тут все-таки стабільність, я бачу люди, общение. Тут такі чаєві дають, що, наверное, можна машину зразу собі купити.
Марічка, я тебе дуже уважаю, ти мене дуже толкова баба, но сюди тебе ніхто на роботу не візьме.
А чого це не возьму?
Потому що тут два критерії отбора на роботу. Це experience і прищі на морді. У тебе ні первого, ні второго.
Антон, ти неправильно мене понял. Дивись, що я придумала. Я тут поработаю пару неделек, ну там втруся в доверие, набью свою клиентуру, познакомлюсь поближе с цим директором ихним Рональдом, ну, что при входе стоит, улыбается всем. Вот, а потом так зроблю, щоб ми тут твої кури гриль продавали.
Мала, я так ото не люблю, короче.
Що ти стартуєш?
Я так не люблю, короче, коли ти от ніфіга не шариш в бізнесі.
Що це я не шарю?
Вообще, і починаєш своїми курячими мозгами розрулювати там мою економіку.
Антон, що ти обіжаєш мене на день рождения?
Завали собі! Ти що, не розумієш, що, короче, цей кабак і мої кури гриль – це вообще два різних бізнеса. От мій, наприклад, це круто, тому що в мене в курях хоч холестерин, хоч протеїн, хоч вітамін С, на!
Який вітамін С? Що ти придумаєш уже?
А от таке вітамін С, тому що я в кожну курку перед тим, як її жарити, запихаю аскорбінку, бо я дбаю про здоров'я свого клієнта.
Антон, принеси мені книгу скарг.
Що, хочеш наваяти жалобу на когось чи що?
Не, просто когда я їм, я люблю щось почитати. Ну, принеси.
Ти моя Гонора де Бальзака. Сиди, я ща принесу.
Що ти дивишся, бик?
Кобыла, подъем!
Таку, Антон!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Марічка! Happy birthday to you!
Антон, спасибо тебе большое. А что це всего три свечки?
Ну що, Марічка, кожна свіча символізує 10 лет твоєї ничтожної жизни.
10? Антон, так мені всього 25. А що це таке?
Довольна? На.
Ну це вже щось інше, Антон. Так приятно.
Чекай, малышка, ти ще не розслабляйся, тому що зараз буде мій главний тобі подарунок сьогоднішнього дня.
Антон, ну зачем ты так потратился? На что ты купил це кольцо с бриллиантом?
Мала, ти слишком хорошого мнения про мене. Я потратився аж 10 минут, поки в очереді стояв. Стих! 25 років назад мама тебе родила. Рученьки, груди і попу. Все тобі мама дала.
Я ей благодарна.
Все остальное в житті буде у тебе з лихвой. Главное, щоб ти, дорогая, дружила всегда з головой.
Браво! <laughs> Антон, ти знаєш що? Таких слов мені не казав ні один мужчина у світі.
Слухай мене, біда не мине, богиня.
Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким. Я козацька твоя.
Стара приказка говорить: поганий той солдат, що не мріє бути генералом. Дивлячись на армію Файна Юкрайна, стає зрозуміло, що наш солдат не мріє стати генералом. Він мріє тільки про одне – щоб генералам дачі будували будівельники.
<laughs> Оксаночка, на! Сорвал в саду у президента.
Да ні, да не мог Рембо такого робити.
Алло! Генерал!
Слухаю, пане міністр.
Слушай, генерал, у меня к тебе вопрос. Мне кажется, нам нужно увеличить количество танков.
Так точно есть, але нащо?
Ладно, тогда не будем увеличивать. Тогда скажи мне такое. Я вот всю ночь не спал и, сука, думал, знаешь о чем? Как нам сделать, чтобы наши казармы отвечали стандартам, мать их, НАТО вот этого?
Я знаю, пане міністр, я знаю.
А ну говори.
Надо понизить нафіг стандарти НАТО.
Хорошая идея, генерал, но тупая. Такая же, как и ты.
Значит, слушай мой приказ. Значит, чтоб я на следующей проверке приехал и увидел, что все наши казармы соответствуют, мать их так, снова этим стандартам НАТО. Чтобы были вот эти душевые кабинки, чтобы солдат мог зайти подушиться там, понимаешь? Эти комнаты для релаксации, чтобы можно было солдату зайти порелаксировать. И массажные кабинеты, и все такое. Ты понял? А если этого не будет, генерал, то переедешь и будешь жить сам в этих казармах. Выполнять!
Есть! І так точно!
Дай яблоко.
Пане міністр!
Слухаю вас, пане генерал.
Полковник! Конь тобі копито в грудь! Я в казармах спать не буду, а догадайся, хто буде!
Все понял, товарищ генерал. Выполняю. Прапорщик!
Прапор на дроте!
Значит, слушай, прапорщик, мне только что звонил товарищ генерал по поводу переоснащения этих наших казарм к высоким, мать их, стандартам НАТО. Что там сделано в этом направлении?
Все сделано, товарищ командир.
Прапорщик, ты можешь мне не хотя бы раз? Ты мне скажи, душевые кабинки установлены?
Установлені, товарищ полковник, в количестве 8 штук у вигляді умивальників.
Хитро. А ты мне скажи, комнаты для релакса есть?
Есть комнаты для релакса с вибромассажем, называется water closet.
Значит, слушай меня, прапорщик, если я приеду и не будет сделано этой модернизации, ты сам у меня, будешь жить в этих комнатах для релакса, ты понял? Выполняй!
Есть, товарищ полковник. Рядовой.
Вызывали, товарищ прапорщик?
Нет, тобі показалось. Конечно, вызывал. Скажи, сынок, ты хочешь жить в казармах уровня высокого, мать их, НАТО?
Очень хочу, товарищ прапорщик, но, учитывая политическую, экономическую и промышленную ситуацию в нашей стране, это невозможно.
Почему?
Потому что армию нужно финансировать.
Золоті слова. Развернулся, два наряда вне очереди, пошел вон.
Армія ніколи не буде просити грошей у держави, бо поки в нас є автомати, ми заробимо самі.
Что это такое, хлопцы? Что за Тут нельзя снимать, ти не фотографируй! Так я зараз сейчас його палочкою!
Студія, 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 от воно!
Що так?
Це я, Інокентій Бест, який обіцяв вам ексклюзивний матеріал про корупцію в органах міліцейських і не тільки їх.
Що таке?
Що, я тобі казав, що ти про мене згадаєш, га? Казав?
Це не моє! Мої мене подставили!
Поставили, от вони, брудні гроші, брудні!
Подкинули!
Знімайте брудні гроші, заплямована честь офіцера!
Так, спокойно!
Полетять з нього балончики!
Так, спокойно!
Ха-ха-ха! Що?
Все, заберите, дайте кассеты, хлопцы!
Поки він тут займається корупцією, ми будемо з ним боротися!
Не фотай! Не фотографируй!
Ми – це файна ТВ!
А, хлопцы!
Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой.
Я не виноват!
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.